Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'явився ось такий Renault Megane, 2010 рік випуску, в кузові універсал, двигун 1,6 літрів бензин. Зараз покажу вам підкапоточку, як виглядає у нас підкапотка. Погляньте, видно відразу, що за авто слідкували. Дуже доглянутий автомобіль. У нас механіка, передній привід, є косметичні моменти по бамперу, не глобально. Авто на штампах. Білий красивий колір. Зараз покажу, де є у нас косметика. Косметика у нас є по цій стороні зі шпаклівкою. Працює автомобіль рівненько, жодних питань немає. Також є у нас тріщина по задній лівій оптиці. Салон у нас текстильний, чорний колір в гарному стані, салончик доглянутий, жодних питань немає. По задньому ряду також дуже гарний стан. Кермо трішки потерте, але в гарному стані. Два передні електросклопідіймачі. Пробіг 162 тисячі кілометрів. Є у нас кондиціонер, мультимедіа, старт-стоп, механіка 5 ступенів.
9 година 51 хвилина, і не будемо забувати, що сьогодні.
Дуже гарний автомобіль, друзі. Саме головне — це ціна. Ціна даного авто 5400 доларів за 10 рік. Меганчик в універсалі. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!